Yes. So crazy right now. Most incredibly, it's your girl, B. It's your boy, Young.
Привіт усім! З вами, як завжди, у цій порі програма «Зіркові посиденьки» та ми її ведучі Владіслав Левицький та я, Анастасія Карпчук. Сьогодні ми поговоримо про бренди, які обирають відомі зірки світового та українського шоу-бізнесу. Упевнені, вам сподобається.
Зізнаюсь, навіть мене інколи вражає бездоганна робота талановитих дизайнерів. А чи знаєш ти, яким чином наші зірки підвищують свій рейтинг, коли з'являються на публіку?
Ні, не знаю. А яким?
До прикладу, деякі з представників шоу-бізнесу встигли придбати та продемонструвати вже безліч новинок весна-літо дві тисячі чотирнадцятого року. Вважається, що таким чином знаменитість підвищує своє положення та авторитет.
А й справді нагадаємо, що не так давно у Львові відбувся тиждень високої моди, де взяли участь близько півсотні талановитих дизайнерів. Уявіть, тепер у розпорядженні наших зірок опинилось безліч аксесуарів, суконь, жакетів і взуття. Взагалі чого завгодно. Хто ж встоїть проти такої спокуси?
Показ дійсно пройшов на ура, тому незабаром маємо змогу на власні очі побачити наших знаменитостей у найрізноманітніших та наймодніших образах цього сезону.
До речі, навіть ті, хто полюбляє розкішні вечірні образи або просто у захваті від вечірньої моди, має можливість переглянути ексклюзивне інтерв'ю із Оксаною Мухою, яке було спеціально взяте Іриною Климович.
Програма «Зіркові посиденьки», і у вас, у нас до вас є декілька запитань. По-перше, скажіть, будь ласка, хто вас надихнув на створення просто неперевершеної колекції, абсолютно нової? І хочу вам сказати, що абсолютно всі у залі думали, ставати їм, не ставати, і зрозуміли, що так, таки ви достойні того, щоб усі плескали вам стоячи.
Дякую вам. Направду, для мене саме головне, щоб сподобалося. Не, не суть в тому, хто як себе веде, суть в тому, що він собі поклав в серце після нашого показу. Тому що ми, це справді дуже велика праця, тому що у нас колекція наша основна вже була спрезентована в вересні місяці і була спрезентована на подіумах в Німеччині, в Польщі, в Парижі, зокрема в Луврі, як завжди, і у Львові. Це був фул, повна колекція вечірнього весільного одягу, понад сто шістдесят одиниць. Це є дуже велика праця, вже була зроблена.
І е, з цією колекцією, яку ви бачили сьогодні, вона була спрезентована саме тільки для подіуму Львів Fashion Week, і з нею працювалося більше ніж півроку, тому що там є дуже-дуже багато, власне, ручної праці, там є дуже-дуже багато вишивки, і справді ця робота потребувала двохсот-чотирьохсот годин на виконання кожної з суконь. Власне, ця колекція, вона зберігала в собі і якусь таємницю, і разом з тим щось таке, що воно високе захоплююче. От як ми спостерігаємо, як вітер працює з деревами, як, як хвилі прибувають і відбувають, як взагалі рухається наша земля, що відбувається в природі. Ми хотіли десь зачепити через оцей матеріал, через цю, через ці кристали, через ці тканини прекрасні в паєтах. Ми десь хотіли, хотіли зачепити цю тему.
Коли ви створюєте, так? Коли ви малюєте сукні, м, потім знову їх перемальовуєте. Ну, я мала можливість трішки бачити, як твориться, власне, як творяться ваші сукні. Ну, на кого з світових дизайнерів, окрім себе, е, ну, от, скажімо так, вам подобається творчість тих людей? От такі ще дизайнери, крім, ну, звичайно, що так, ви, ви індивідуальність, у вас все авторське, але є хто вам подобається, і ви би сказали, так, ця людина.
Ви знаєте, направду мені подобається дуже багато дизайнерів, і е, я навіть боюсь, що я когось не перечислю з цього списку. А ще мені дуже подобається дивитися, як вони жили в цьому житті, і яке в них було життя, і як вони е, досягали цього успіху крок за кроком. І за цим народжувався їхній стиль, їхній неповторний стиль. Ви подивіться, яка е, десь вперта була в своїй позиції е, Коко Шанель, так? Який був наполегливий Луї Вітон. Взагалі, хто знає, що він мало не, не, не босим прийшов в Париж і із торбиною в своїх тринадцять чи п'ятнадцять років почав робити, власне, ці сумки, котрі на сьогоднішній день десь вважаються креативом. Є надзвичайно цікаві міланські дизайнери, італійські дизайнери. Мені надзвичайно подобається ліванська школа майстрів. Тобто я дивлюся за ними і спостерігаю. Географія тих, хто мені подобається, є дуже великою. Але, власне, коли я вивчаю їхнє життя, я захоплююсь ними ще більше. Розумієте, я не хочу бути схожа на них, тому що вони мають своє, і вони живуть сьогодні, ці бренди живуть своїм життям і тим диханням, яке вони відчувають, і задають свій тон. Ми ж задаємо свій тон. Ми не хочемо дивитися, хто є модний. Ми хочемо, ми є модні, і ми це е, пропонуємо. Ми пропонуємо те, що робимо ми.
Е, Пані Оксана, а кого з м, зірок вам доводилося одягати?
Ну, ви знаєте, зірок у нас є багато, і не тільки є серед українців, у нас є і серед світових ем, величин. А от серед українців дозволю собі виділити і Оксану Білозір, і Зоряну Кушплер, і Софію Соловій. Це є наші ем, взагалі грант рівні. Я так дозволю собі це сказати, тому що це справді є так. Це є люди, котрі представляють нашу країну на всіх теренах світу. Їхні голоси, вони просто вражаючі. Є дуже багато зірок за кордоном, котрі Анна Касьян, Мелані Мадран і багато-багато інших, я можу зараз когось не згадати.
Я хочу, щоб ви поділилися з нашим глядачем рецептом свого щастя.
Направду, немає рецепту щастя, знаєте. Щастя воно є або його немає. Ти в тому щасті, ну як в скорлупі, як в броні. Моє щастя – це моя родина, це мої друзі, це мої діти, це мої онуки. Слава Богу, навіть Аріночка сьогодні сама молодша, їй чотири місяці, то вона зуміла мені посміхнутися вслід, мов, бабця, успіху тобі великого. От, тобто це для мене є саме велике щастя, коли я бачу цих людей. Я бачу ці очі, котрі приходять до нас, цих майбутніх дружин, наречених, цих, цих панянок, котрі хочуть в якийсь свій неповторний день виглядати по-особистому і по-особливому. Це і є для мене щастя працювати, творити і віддавати те, що я маю, що мені дав Господь, чим я можу послужити кожному з вас. Напевно, це і є щастя. Хоч я не задаюсь темою ем, там, е, такого якогось дуже дорогого майна і так далі. Ну, тобто це, це, це лише додаток, розумієте? Це ніколи з тобою не піде поруч і ніколи тобі не додасть миру. Може, навіть навпаки клопоту, бо чим більше маєш майна, тим більше воно тебе контролює. В свободі треба бути від матеріальних речей і наповнюватися постійно духовним, розумієте? Тоді ви будете щасливі.
А зараз давайте дізнаємось, що означає поняття бути модним. Уявіть, ви відомий співак або телезірка, за кожним кроком якої невідривно стежать нав'язливі папараці. Тому ваше головне завдання полягає у тому, щоб завжди виглядати бездоганно. Саме тут у пригоді стає модний та стильний одяг відомих дизайнерів та кутюр'є.
Однак мені здається, що створення власного індивідуального стилю має першочергове значення. Щодня ми стаємо свідками появи нових фотографій в інтернеті, де папараці вдалося зненацька відзняти несумісне поєднання зіркового гардеробу від іменитих дизайнерів.
Ти маєш рацію, сьогодні навіть створюються цілі сайти та блоги, які привертають увагу влучними та яскравими заголовками на кшталт топ п'ять невдалих фото знаменитостей або найневдаліші фото зірок.
Саме тому відшукати, уміло поєднати та створити власний образ – ось що найголовніше. Згадайте феєричні виходи на червону доріжку зірок Канадського кінофестивалю, де розкішні плаття та костюми демонстрували номінанти на премії, журі, а також гості. До речі, саме тут була представлена і українська дизайнерка Олена Даць. А деякі із зірок просто мали за честь одягнути сукню із маркою Made in Ukraine.
Ми також мали змогу побачити неперевершену Дженніфер Лоуренс в платі Крістіан Діор та відому Єву Лонгорію в сукні від Зухар Мурат, які б'ють усі рейтинги у світових хіт-парадах.
Як стверджує більше половина українських зірок, їх приваблює можливість шопінгу у Мілані, Парижі. А у їх яскравих покупках знаходимо знамениті сукні від Коко Шанель, зрозуміло, сумки Луї Вітон, класіка, Джорджіо Армані, може бути, Гуччі та багато інших.
Однак зарубіжні тренди – це лише п'ятдесят відсотків гардеробу наших зірок. Більшість із них надає перевагу і українським виробникам. Наприклад, відома співачка Варда вважає, що у гардеробі має бути всього потрохи. Тому її шафа налічує безліч речей найвідоміших закордонних брендів, але також великої уваги заслуговують і різноманітні майки та блузи масового виробництва. Не оминає співачка і речі українських дизайнерів Анни Бублик, Катерини Квіт та Юлії Айсіної.
Наталя Витвицька притримується подібної думки. Колишня учасниця реаліті-шоу «Багаті теж плачуть» полюбляє речі українських дизайнерів Ольги Навроцької та Анни Гасе. Однак не нехтує колекціями Валентіно, Гуччі та Крістіан Діор.
І справді, ми ще ніколи не зустрічали зірку, яка б постійно з'являлася на публіці у одязі лише одного бренду.
Або без нього.
Ми такого теж не бачили. Так от, перейняти із глянцю готовий образ може кожен, а от скомбінувати його та вдало підібрати аксесуари не усім під силу.
І взагалі, стиль наших зірок найрізноманітніший, адже цього вимагає їх, що? Правильно, професія. До прикладу, львівська співачка Андріана шиє та проєктує свій одяг власноруч. Якось у одному з інтерв'ю вона розповіла, що, будучи вагітною, сама створила цілу лінію стильного одягу. Як бачимо, співачка прагне до ексклюзиву та оригінальності. А ще вона дуже любить свій гардероб, тому ставиться до нього з неабиякою обережністю. Зізнається, що деякі речі одягала всього раз, чи навіть максимум два.
Однак бувають і такі зірки, які використовують свій сценічний образ і у повсякденному житті. Вражаюча та дещо епатажна Леді Гага неодноразово шокувала публіку своїм вбранням.
Звичайно, височезні підбори, екстравагантні капелюхи та корсети не залишать байдужими нікого.
Що стосується представників вітчизняного шоу-бізнесу, то надзвичайно енергійна співачка Руслана віддає перевагу спортивному образі на сцені, і у її вбраннях переважають виключно народні мотиви. Артистка зізнається, що у повсякденному житті полюбляє взувати зручні кросівки чи кеди, а джинси у її гардеробі займають почесне місце. Різноманітні вишиванки та фольклорне вбрання їй теж до лиця. Більше половини речей пошита на замовлення.
Гей-гей.
Show me what's better. Love is forever.
Робимо висновок. У модній сфері українського шоу-бізнесу серед зірок побутує думка всього потрохи. Головне, щоб сукня елегантно сиділа, аксесуари вдало відрізнялися, а індивідуальність стилю відтворювалась у найкращих традиціях.
Щоб не опинитись у рейтингу невдалих зіркових фото, українські дизайнери радять постійно слідкувати за модними тенденціями, консультуватися із стилістами та прислухатись до слів давньої, але дуже розумної приказки, що забагато, то не здорово.
Або ховатися від фотографів, як варіант. А ми, у свою чергу, бажаємо усім приємного шопінгу, багато нових вражень і всього-всього такого найфайнішого, що ви можете собі придумати, чи це на вихідні, чи це просто сьогодні, в цей прекрасний день. З вами була Анастасія Карпчук та Владіслав Левицький.
І програма «Зіркові посиденьки». Па-па!